Друзі, всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, я хочу записати дуже корисне відео. Склалася така ситуація, що всі люди, які вивчають іноземну мову, стикаються з проблемою. Ми, як викладачі, вчимо їх правильно вимовляти, вчимо вас правильно використовувати різні правила, як це, в якому стані, в активному чи в пасивному. Інші викладачі інших мов так само розказують вам, як правильно вимовляти те чи інше слово, а в результаті ви приїжджаєте за кордон і розумієте, що ви нічого не розумієте. Звичайно, що коли ми готуємо вас до прослуховування в класі, або коли ми готуємо вас до іспитів, це одна підготовка. А сьогодні я вам розкажу, як взагалі з цим справлятися і розуміти їх краще. І так, які ж у нас з вами основні проблеми? Коли ми вивчаємо іноземні мови, першою проблемою це може бути для розуміння саме носіїв мови, це може бути акцент. Ну, наприклад, в англійській мові це мінімум англійський, британський, американський, австралійський, ну і деякі європейські акценти, коли італійці або, наприклад, французи розмовляють, або німці розмовляють англійською, а я вже не кажу про індусів або про китайців. Це зовсім різна англійська мова. А друга проблема – це швидкість, бо носії мови так само, як і ми, розмовляємо, наприклад, на українській мові дуже-дуже швидко. Іноді саме з-за цього ми не можемо зрозуміти, що ж вони нам сказали. І в англійській мові ще є декілька проблем, про які я вам зараз розкажу. Можливо, ви знаєте, що в кожній мові є багато слів, які однакові по вимові, схожі по вимові, але мають різне значення. Це перша проблема. Друга, що у нас може бути різний рівень слухачів. Тобто, якщо це початківець, він взагалі може не зрозуміти, що йому говорить носій мови. І, звичайно, що нестача словникового запасу так само може повпливати на те, що розумієте ви, що вам говорять, чи не розумієте. І ще дві такі причини, про які я би могла сказати, це невпевненість в собі, оцей мовний бар'єр, про котрий всі постійно говорять, ну, звичайно, що і страх. Страх, що ви щось не так скажете, що вас не так зрозуміють, але для того вам потрібно що зробити? Спочатку перестати боятися. Зараз ми будемо з вами розбиратися по кожній проблемі.
I have trouble catching the actual sounds. Це одна із проблем. Тобто ви, коли слухаєте або дивитесь відео, або спілкуєтесь з носієм мови, ви намагаєтесь схопити кожен звук, кожне слово. І коли ви чуєте якесь слово, яке вам взагалі не зрозуміло, у вас трапляється такий стоп. І далі ви блокуєте себе і вже взагалі не чуєте, що вам говорять. Що я в цьому випадку можу вам запропонувати? Ну, спочатку, давайте так розберемось, бувають різні ситуації. Якщо це ви слухаєте якийсь текст учбовий, то для вас головне підготуватися і подивитися, які є keywords, тобто про що буде мова в тому чи іншому фрагменті, який ви будете прослуховувати. Але це так не для всіх моментів. Звичайно, якщо це ваш урок, то у вас є додатковий матеріал, до якого ви готуєтеся. Ви можете спрогнозувати, про що буде мова, і вчитель вам показує там картинку або ці ключові слова. А якщо це перемовини, або якщо ви приїхали в готель, і вам, звичайно, треба заселитися, зробити check-in, а потім і check-out, що в цьому випадку робити? А в цьому випадку ви ж розумієте, що якщо у вас traveling, то перед поїздкою перечитайте, передивитесь все, що стосується цієї теми. Ну, або як ви будете себе поводити at the airport, наприклад, або at the customs. А в цьому випадку просто візьміть і прочитайте якісь юнити або книжки стосовно цієї теми. Якщо ми говоримо про учбові якісь аудіо, там трохи інша ситуація. І зараз я вам розкажу, в чому вона заключається. Що вам треба зробити? Обов'язково намагайтесь зрозуміти взагалі, про що вам говорять. І головне, спрогнозуйте, що далі вам будуть говорити. Я можу сказати зі свого досвіду, коли ми були на перемовинах з різними компаніями, ну, там, наприклад, з італійцями, і ми розмовляли або про продаж мебелі, або, наприклад, плитки керамічної. Звичайно, що я передивлялася інформацію там, по керамічній плитки або по меблі, для того, щоб зрозуміти, що ж вони будуть говорити, про які вони там discount будуть говорити. Ось, ну, звичайно, якщо це медицина або косметика, це взагалі дуже складні теми, і там, звичайно, треба підготуватися для перемовин. Але головне, не хапайте кожну букву і кожен звук.
А якщо ви будете хапатись за кожне слово, за кожний звук, то знайте, що носії мови, вони можуть 4-5 слів поєднувати в одне. І коли ви намагаєтесь впізнати те слово, яке він вам сказав, то він вже поєднав 4, 5 або 10 слів. І ви зовсім випадаєте з розмови. Ну, я вже не говорю про те, що ви починаєте стомлюватись і взагалі не можете схопити цю інформацію. І повірте мені, що в даному випадку у вас буде складатися враження, що ви нічого не знаєте, і самооцінка ваша буде знижуватись. І тоді далі немає сенсу вже взагалі продовжувати розмову, тому що ви випадаєте з цієї комунікації, і у вас починається вже такий тремор, і взагалі не складається така розмова. Ну, звичайно, це стосується нашої такі повсякденні розмови або якісь перемовин, скажімо, там не на вищому рівні. Хоча, якщо ви дивились, як перекладають simultaneous, да, тобто є викладачі різного рівня, є викладачі, які immediately перекладають, тобто послідовний переклад, а є ті, що simultaneous, ну це взагалі вищий пілотаж перекладу, це дуже складно. Ось. І тому мої учні вже знають, коли ми робимо make-up sentence або write a question, коли ми пишемо, вивчаючи кожне слово, я прошу, щоб складували якісь речення або маленькі такі small talk, то, звичайно, я прошу, щоб мій учень повторював одну ту саму фразу декілька разів, щоб напрацьовувати оцю швидкість. До речі, у мене є дуже багато методик стосовно того, як напрацювати швидкість мовлення. Про це далі. А ті, хто готувались до різних іспитів, вони знають, що коли цей учбовий процес або учбове відео, його можна прослухати декілька разів. Ну, наприклад, коли ЗНО чи НМТ, в НМТ, sorry, <laughs> те вже немає аудіо, ну, можливо, воно повернеться. Ну, ЗНО два рази обов'язково ми прослуховуємо. І перший раз я завжди рекомендувала, щоб учні звертали увагу на цифри, на якісь дати, бо це дуже складно запам'ятовується, і робили такі поміточки. Вже коли другий раз вони будуть прослуховувати це аудіо, вони можуть себе перевіряти. Але в реальному житті це зовсім не так. У нас нема такої змоги, просто з якою ми будемо спілкуватися, щоб вони повторювали одну і ту саму фразу декілька разів. Тому треба дуже уважно слухати співрозмовника і робити висновок. Що в цьому випадку робити? Ну, це ще отримання інформації. Ви вже зрозуміли, що сучасний світ, діти сучасні, вони <laughs> виховуються на тіктоки, де кліпове мислення. І реально це проблема. Вони не можуть пов'язати попередню фразу з наступною фразою.
Тобто вони можуть слухати там 15-секундні ролики, а далі вже є проблема пов'язувати куски інформації, а головне тримати їх в голові. Що з цим робити? Це основна сучасна проблема, особливо для підлітків. Що в цьому випадку ми рекомендуємо? Це prediction, звичайний prediction, тобто те, що ви передбачені, що буде в наступному кусочку, що вам співрозмовник може сказати. Звичайно, якщо це учбове якесь аудіо чи відео, ми вже підготували студента, або ви самі підготувалися, звичайно, тут нема проблем. І тобто передбачення, це prediction, дуже допоможе нам розслабитись, або учням дуже допоможе розслабитись і спрогнозувати, щось буде в наступному кусочку або фразі. Звичайно, що звертаючись до того факту, що слухачі дуже швидко стомлюються і не можуть поєднати, а головне утримати інформацію, то якщо ви готуєтесь самостійно або ваші викладачі вас готують до прослуховування, в цьому випадку ми рекомендуємо слухати невеличкі маленькі кусочки. І головне, якщо ви не зрозуміли те, що ви почули, то перечитайте маленький текст, а потім знов ще раз прослухайте цей маленький аудіокусочок. Ну, в реальному житті, звичайно, ще не так, але ви можете перепросити вашого співрозмовника, що ж він вам сказав. Якщо ви для себе ставите запитання "I need to hear a phrase more than once. I find it difficult to keep up and I can't think ahead or predict", це означає, що вам треба сфокусуватися саме на прослуховуванні декілька разів, тому що реально ви не можете схопити цю інформацію. І тут вступає вже в поміч вам це саме prediction, тобто або logical assumption, логічне мислення. Звичайно. Наприклад, коли я розповідаю про модальні дієслова must і can для своїх учнів, я завжди кажу про logical assumption. Наприклад, а коли ви дивитесь на людину і кажете, вони не можуть бути батьками цієї дитини, вони мають бути їх дідуся і бабуся. Тобто тут у нас prediction. Тобто ви самі для себе робите таке передбачення. Чи може бути ці люди там дідусем і бабусею для цієї дитини, або це батьки.
От бачите, logical assumption, він працює. Коли я навчалась в університеті, у нас навіть був такий предмет логіка. І я думала, ну навіщо нам, перекладачам або викладачам іноземної мови, цей предмет? І зараз я от тепер розумію, що логічне мислення – це успіх для прослуховування інформації і для прослуховування або комунікації саме з носіями мови. Що ще я можу порекомендувати? Якщо ви готуєтесь до іспитів, наприклад, або просто готуєтесь, ну, скажімо так, просто займаєтесь іноземними мовами, то вам треба перед прослуховуванням подивитись на картинки або для чого це? Тобто ви спочатку робите такий matching, тобто співвідношення картинки, те, що ви бачите, або потім після прослуховування розумієте, чи правильно ви зробили собі передбачення. Скажімо так, ви прогнозуєте, що ви можете почути, і потім, вже коли прослухали, то ви маєте зрозуміти, чи правильно це ви зрозуміли, про що йшла мова на картинках. Спробуйте описати цю картинку, да, describe this picture. Ще дуже гарна вправа – це виговорити заголовки, якщо вони є до тексту. Звичайно, що у вас там буде так само можна зробити такий matching, а потім, вже коли прослухали, ви себе просто перевіряєте. В цьому і заключається логічне мислення і передбачення того, що ви запрогнозували почути. І, звичайно, коли ви дивитесь на ці картиночки до тексту, наприклад, ну я кажу, це не про комунікацію звичайним носієм мови, коли ви зустрілися на вулиці. Ви дивитесь на ці картиночки, ви їх можете підписувати, вибираєте варіанти, аналізуєте їх. І вже коли прослухали, то розумієте, чи правильно ви зрозуміли аудіо. Да? Для вас головне – це gist. Що таке gist? Це суть, сутність. Розумієте, для того, щоб ви були впевнені саме в прослуховуванні, в аудіюванні, вам не треба вкопуватись в кожну деталь, що вам говорять. Вам треба розуміти загальну інформацію, але головне не ісказити текст. Я завжди кажу, що це такий головний девіз для кожного перекладача – не ісказити інформацію. Я вже неодноразово казала про detailed, тобто про деталі при прослуховуванні.
Коли це текст, як вже казала, наприклад, на іспиті, звичайно, і у вас погана там пам'ять, на слух взагалі люди не дуже всі аудіали, взагалі люди більше візуали, тобто коли вони бачать, вони краще запам'ятовують. То в такому випадку, будь ласка, записуйте ці дати, місяці, дні тижня, рік і так далі. І це вам дозволить більш детально і глибоко досягти розуміння прослуханого. І реально це дуже допомагає. Звичайно, коли я була на перемовинах з якимись там компаніями, я була з блокнотом і записувала якісь цифри. Ну, там більше стосувалося або якихось там, да, delivery date, або якийсь там discount, але це були цифри. І це було важливо і, головне, правильно. Де ви можете ще стикнутися саме з цим detail, з цим деталізацією? Наприклад, ви знаходитесь в аеропорту і чуєте announcement, тобто вам говорять, коли буде ваш рейс, а головне, з яких воріт, gates, да, boarding, буде посадка на цей рейс. Ну, звичайно, що ви не будете вслуховуватись, що сьогодні якась така дата, да, що там всі пасажири прийдуть тоді. Для вас головне почути номер вашого рейсу, flight, да, і почути boarding time, і, звичайно, почути gate, тобто з яких воріт вам треба йти на посадку. Ось це і є така маленька деталізація. Ну, а стосовно там готеля або інших якихось таких моментів, для вас що головне? Check-in, check-out. Ну, і номер вашої кімнати, де ви будете проживати. Оце і є detailed. Ну, ще такі приклади саме цього detailed. Наприклад, у вас буде job interview, and you should know the date and time and place where you are going to have this interview. Ну, наприклад, у вас інтерв'ю, вам треба знати, коли ж вам прийти на це інтерв'ю, щоб не запізнитися. Або ви знаходитесь в звичайному ресторані, there are a lot of people around you, this restaurant is crowded, тобто він переповнений, ви сидите з вашим партнером або з другом, і вам, звичайно, треба так само catch this information, ухопити цю інформацію. От тут вам в нагоді, звичайно, буде оця така навичка, як catch information. Тобто ви маєте сфокусуватися саме на головному. Якщо вам друг там щось розказує, і там є які цифри, дати, сфокусуйтесь саме на цьому. Якщо це інтерв'ю, то дата, час, ну і місце, звичайно.
Або ви знаходитесь, наприклад, в музеї і взяли собі такий гайд, та, аудіогайд. В цьому випадку це вже легше, тому що ви можете знизити швидкість. Як я вже на початку відео казала, для нас ще одне з таких проблем, головних проблем, це швидкість native speakers, бо вони говорять дуже-дуже швидко. Ну, в цьому випадку я пропоную багато ресурсів, інтернет-ресурсів, де ви можете прослуховувати і робити собі швидкість нижче. От один із таких ресурсів – це lingua.com. До речі, там є не тільки англійська мова. Якщо комусь цікаво, я можу ще скинути цей сайт. І там ви можете прослуховувати і встановлювати для себе різні рівні швидкості. До речі, там можна прослухати або американський англійський, або британський акцент. І це дуже важливо. Що б ще я порекомендувала? Чесно кажучи, коли це учбове відео, звичайно, у нас говорить диктор, він дуже гарно і повільно говорить, ми більш-менш все розуміємо, а якщо це справжнє життя? Значить, для того, щоб уникнути цього страху розмови з іноземцями і з носіями мови, ви намагаєтесь знаходити таке відео або аудіо, щоб там були такі шуми, да? Такі, які навколо вас. І саме оці шуми, вони вас можуть відволікати, коли ви знаходитесь в реальному житті. А коли ви будете шукати відео саме з такими, ну, реальними ситуаціями, бо люди на вулицях, от часто дуже BBC робить такі учбові вправи, і тоді вам буде для практики, не, тобто це буде схоже на реальну розмову людини на вулиці, ось в кафе або на вокзалі, вам буде не так страшно. Ну, ви знаєте, що я вже казала про скорочення слів, тобто в 3, 4, 5 слів вони поєднують в одне, особливо американці. Тому я кажу, що я взагалі американську англійську, я її не знаю, я не можу її викладати. Ось, і носії мови, що вони роблять? Вони дуже там така асиміляція ще літер, тобто випадають ці літери. От, наприклад, я прямо от вам зачитаю, що ми чуємо? Ми чуємо "What you doing?" Ну, звичайно, що починаємо здогадуватись, що це. А це "What are you doing?" Про gonna, wanna я вже мовчу. Це всі знають. Або така фраза "Tell them. Tell them." Або "I don't know. I don't know." Або "I gotta go. I have to go." Ну, взагалі не те, що ми навчаємо на уроках. Ну, наприклад, такі, як вони називаються, слабкі та маленькі слова типу and, вони взагалі можуть не виговарювати. Ну, такі фрази, наприклад, salt and pepper, Ну, що це таке salt and pepper? Да? Ми чуємо. А це salt and pepper. Або one potato. А це one potato, наприклад. Да? A loaf of bread. A loaf of sliced bread. І таких прикладів дуже-дуже багато. Або an apple and orange. Що це таке? Да? An apple and an orange. Frozen peas. Frozen peas. A tin of sweet corn. Що це за tin of sweet corn? A tin of sweet corn. Тобто corn. Тобто ми вчимо вас правильно вимовляти, а на виході от ми таке отримуємо. Ну і, друзі, для того, щоб ви от все це не боялися, да, щоб у вас не пропадала мотивація, давайте ще раз про такий to sum up і пройдемось по нашим пунктам. Перше. Акцент. Дивимось на обов'язково на рот вашого співрозмовника, тому що ви будете, я, можливо, своїм учням я вже розповідала, що, наприклад, навіть англійці, які живуть в різних частинах Британії, вони навіть літеру Т, T вимовляють по-іншому. Ну, от у мене був знайомий, да, він з півночі, то він казав 10 to 12. Що це за 10 to 12? І потім я вже зрозуміла, що він літеру T говорить як літера Т. Тобто дивимось на рот і намагаємось зрозуміти, як взагалі люди вимовляють, бо вони можуть і картавити, і шепелявити, і таке інше. Наступне — швидкість. Значить, якщо ваш співрозмовник говорить дуже швидко, намагайтесь вхопити загальну інформацію, про що він взагалі говорить. Next. Багато схожих слів, які ви чуєте, але не розумієте. Так само намагайтесь вхопити, на яку тему взагалі ви збиралися поговорити з цією людиною. Звичайно, що вам треба enhance your English level, тобто вам постійно треба піднімати ваш рівень. Для того вам потрібно більше слухати аудіо і дивитися фільми. Але, чесно кажучи, якщо ви не плануєте поїхати до Америки, то я б вам рекомендувала все-таки дивитися британські фільми і британські серіали. Ну, тобто дивитись цю академічну мову, для того, щоб взагалі хоча б розуміти, як воно правильно вимовляється. Ось. І впевненість в собі – це те, що вам допоможе. Друзі, я дуже сподіваюся, що мої рекомендації і мої такі, ну, такі, може, і лайфхаки дуже вам допоможуть при підготовці до іспитів саме з аудіювання і для розмови з native speakers. Ну, а якщо хтось хоче попрактикуватися То ми можемо з вами зробити декілька таких от тренувань, і ви подивитесь, тобто я вам покажу якісь практики, і ми зможемо, і ви вже самі далі зможете напрацьовувати цю швидкість. І знаєте, як то кажуть, швидкість має значення. Але знаєте, що ми з вами знаємо їх мову, хоч так, так сяк як, а вони нашу ні. Тому будьте впевнені в собі. Be yourself, no matter what they say. See you next time. Goodbye.